Як бути франківцям, котрі власноруч обслуговують свої будинки? Опалювальний сезон не за горами. Відтак можуть бути проблеми з постачанням тепла, адже власникам помешкань, які перебувають у самоуправлінні або новоствореним ОСББ, необхідно заключити договори з відповідними організаціями. В комунальному департаменті запевняють, усе під контролем. З мешканцями проводять роз'яснювальну роботу.
На сьогоднішній день у нас є тільки два будинки, які визначили форму самоуправління, так звану форму. Там є відповідальна особа. В принципі, з цією особою наше управління нашої житлової політики контактує постійно, і ми допоможемо, чим зможемо їм визначитися, ну, тобто підготувати дані будинки.
Закликають франківців цікавитися, що буде з їхніми будинками, і теплоенергетики. У Станіславській теплоенергетичній компанії кажуть, що готові також надати їм всі необхідні консультації. Треба, щоб жителі знали, що коїться з їхніми внутрішньобудинковими мережами, аби потім не було прикрих сюрпризів у вигляді поривів та інших аварій.
Якщо б зимою, не дай Бог, центральна мережа добре, Якщо вибирають голову ОСББ, яка технічно грамотна, скажімо, це вона більш-менш цим справляється. Ну, це вже, на мою думку, це вже від колективу будинку. Вони повинні оприділитися, щоб людина принаймні хоча б орієнтувалася, що складається внутрішньобудинкова система, тоді набагато легше і простіше.
Щодо самих тепловиків, то прогнози влади оптимістичні. В осінньо-зимовий період вони увійдуть без проблем. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.